Ви, напевно, вже чули, що цей рік для пасічників видався, м'яко кажучи, непростим. І це правда. Через холодну весну та дощі знайти хороший мед, особливо акацієвий, це майже нереально. Але ми не звикли здаватися. У нас виїзна пасіка, і це наша головна перевага. Ще до цвітіння ми знайшли екологічно чисте місце, далеко від трас та міст, де акація, всупереч усім прогнозам, цвіла просто чудово. Ми перевезли туди наших бджіл, і вони зібрали для вас цей унікальний врожай. І знаєте, що найголовніше? Кожна партія цього меду пройшла лабораторну перевірку. Ми гарантуємо, це сто відсотків чистий та натуральний продукт, без жодних домішок. Тож ми хочемо поділитися ним з вами. Це той самий акацієвий мед, який ви любите, світлий, з легким квітковим ароматом, не такий солодкий, як інші сорти. Він вважається гіпоалергенним і чудово підходить для тих, хто слідкує за своїм здоров'ям і намагається обмежувати звичайний цукор. Скажемо чесно, цього меду у нас небагато. Зібрали стільки, скільки цього року дозволила природа. Це не масовий продукт, це результат великих зусиль. Тому, якщо ви хочете скуштувати найкращий мед цього сезону, не зволікайте. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят п'ять сімдесят сім сімдесят два та замовляйте, поки він ще є в наявності.